На. Так. Привіт.
Добрий вечір.
Як справи у вас?
Дякую, стабільно. А ваші справи як?
Помаленьку. Дощ.
Угу. Зрозуміло. На які теми спілкуєтесь?
Я чисто зайшов почилить, я не так, що.
А по чилі це як? Просто посиди... посидіти, повтикати. Да?
Да, я ось
Угу. А ви вже мекнули чи ще не зовсім?
тільки почав.
Угу. Ну, ще мозок нормально працює, чи вже не дуже? Чи я далі пішов?
Конечно, що працює. На всі сто, на всі сто працює.
Супер. Супер, клас. Клас. Хочете, я про вас дещо розкажу?
Про мене?
Да.
Попробуємо.
Е, є жінка, дівчина.
Возможно.
Давайте так. Е, ну, неважливо, є, немає. Я вам зараз дещо розкажу про вас і про неї. А ви потім скажете мені, співпало чи не співпало, і я підтверджу ваші догадки, здогадки, чи треба вам далі щось з цією особою планувати, чи не треба.
Окей.
Називайте мені число, місяць, рік народження ваш, і потім тієї жінки чи дівчини.
Ха, ви не з воєнкомата, блядь.
Я ж не питаю, де ви живете, вашу фамілію, ім'я, цього взагалі нічого не питаю. Ви мені можете взагалі будь-які дві дати від фонаря назвати. Я тут порозпинаюсь пару хвилин, і ви скажете, ага, я вас надурив, таких людей я взагалі не знаю.
Раз, один.
шістдесят відсотків. Ха. Значить, дивіться. Спілкуватись з цією м- дівчиною не дуже комфортно. Вона вперта, емоційно взривна, любить, щоб так було, як вона скаже. Ви, в принципі, така ж людина, ви любите, щоб було так, як ви скажете, якщо з вами хтось не погоджується, ви будете все рівно доказувати свою точку зору. Вона теж така. І за цього у вас проблеми. Далі. Ви емоційний, вона теж емоційна. Коли ви починаєте щось робити, якщо чи вам, чи їй щось не сподобається, ви зразу взриваєтесь. І ви, і вона взриваєтесь. І ви зійшлись, параметр називається бачення проблеми парою. От тут у вас шістдесят відсотків, ну, можна сказати, непогано. От. Чи будете ви комфортно жити в гармонії, чи ні? Я кажу, що ні, не будете. Не дуже комфортні у вас стосуночки. Отакі справи.
Багато нехуйового правда, короче.
Я не поняв, співпало чи не співпало?
Да. Е, якщо чесно, дев'яносто п'ять процентів співпало.
А дивіться, я вас подивився тільки по трьом параметрам. А якщо б я подивився по сіми параметрам, ви б сказали, ого, ніфіга собі, звідки він все це про нас знає. Ой, ви зависли. Так, ви зависли, ви зависли. Ви зависли, ви пропали. Отакі справи. Зависла людина і пропала. Тільки що до цього хлопця спілкувався з іншим хлопцем, і він сказав, що е, все оце астрологія, нумерологія, ці гадалки, вони так поверхньо кажуть. І те, що я про нього сказав, ну, я попав про нього, але це можна сказати про будь-яку людину. Ой. Попереднє відео, якщо ви з ним подивитесь. А, я, до речі, ссилочку на відео з ним залишу в кінці цього відео. Ну, що я можу сказати, шановні друзі? Я е, вирішив створити цей канал на YouTube для того, щоб доказати людям, що ті знання, які в мене є, вони дійсно працюють, вони дійсно можуть допомогти людям вибрати свою другу половинку, покращити своє здоров'я, дізнатись безпечні і небезпечні дні, коли вони у вас будуть. Дату смерті, да, це все можна дізнатись. І дату смерті можна відтягнути. Кожні дванадцять років у кожної людини є цей дуже-дуже небезпечний період. І коли ви знаєте цей період, ви можете відтягнути його на дванадцять років. Звісно, ніхто ще живий з цього світу не повертався. Але якщо ви хочете трошки довше прожити, то ви маєте трошки більше знати про своє здоров'я, про, про фізичне здоров'я, що треба їсти, як треба займатися спортом, з ким треба спілкуватись, з ким не треба спілкуватись для того, щоб не руйнувати собі психічне здоров'я. Тому, шановні друзі, хочу від вас побачити якісь запитання під цим відео, вашу вподобайку, вашу підписку на мій канал. Я вам бажаю всього найкращого і бажаю вчитись не на своїх помилках, а на помилках чужих інших людей. Всього найкращого. З вас підписка, з вас вподобайка. Пока.